Я дозволяю собі бути впевненою, успішною та затребуваною особистістю у своїй справі. Моя цінність беззаперечна, мої знання та навички потрібні світу. Я вірю у свою унікальність і з гордістю проявляю її в кожній дії. Кожен мій крок веде мене до нових вершин, а кожен досвід робить мене сильнішою. Я приймаю компліменти та визнання з вдячністю, бо я заслуговую на найкраще. Мої ідеї, талант і рішучість створюють успіх, який працює на мене і надихає інших. Я дозволяю собі світити на повну силу. Я є джерелом натхнення, впевненості та стабільності. Я вже та, ким я хочу бути, і кожного дня я примножую свою внутрішню силу. Я сила, впевненість і успіх. Я сміливо беру своє і створюю життя, про яке мрію. Сьогодні мій день, і я використаю його наповну. Я можу, і я роблю. Я вірю, і я йду. Я смілива, я сильна. Моя сила незламна.